Дидактична гра "Україна яка?"
Привіт, малята! Я пропоную вам пограти і сказати, яка наша Україна.
Розгляньте уважно картинку і дайте відповідь на запитання: Україна яка? Україна яка? Україна рідна. Україна яка? Україна вільна. Україна яка? Україна красива. Україна яка? Україна квітуча. Україна яка? Україна співуча. Україна яка? Україна дружна. Україна яка? Україна сильна. Україна яка? Україна гостинна. Молодці, малята, ви з усім впоралися. До нових зустрічей!